Всім привіт, це «Кінформіст», це аналітика, прогноз на «Оскар» дві тисячі двадцять третього року. Я навіть зачіску змінив, щоб виглядати як та сама бажана статуетка. Тому відкладайте свої справи і давайте подивимось, хто і за що, скоріш за все, її отримає. Погнали! Візьму я не всі категорії, а тільки основні. Кращий фільм, десятку кращого фільму року і, е, можливого переможця в зв'язці з режисурою та сценаріями. А потім ми перейдемо до акторів, е, і чотири категорії розглянемо. Ну що ж, розпочнемо в десятку кращих фільмів року. Е, на думку Оскара точно увійдуть «Фабельмани» Стівен Спілберг, «Все скрізь та одразу» або «Все завжди та водночас» дуету Деніелс, Деніела Шайнерта і Деніела Квана, «Банші Інішерін» Мартіна Макдони, «Жінки говорять» або «Говорять жінки» Сарли Поллі. Це такі стовідсоткові варіанти, які просто не можуть не потрапити в десятку. Топ Ган Меверік. Як приклад такого дійсно кіношного фільму, не просто бойовика, кіношного фільму і дуже касового хіта року. Я думаю, що він потрапляє остаточно в кращий фільм року також, не тільки в техні-, в технічні нагороди. Вавилон Дем'єна Шазеля. Його не дуже полюбили, він, в принципі, міг би виграти навіть або бути одним з фаворитів, але зараз якось його так прийняли, що він, напевно, займе місце в десятці, тому що все-таки це фільм про Голлівуд, і там багато акторів неймовірних, дійсно всі якості, операторська робота, технічні моменти, все дуже круто. Тому я думаю, що він увійде в десятку, але фаворитом не буде. Тар. Цей фільм займе якраз таки місце такого авторського проєкту, дуже такого, а, а, знаєте, важковаговика такого, да, в цій категорії. І його просто не зможуть не включити, тому що його критики просто обожнюють. Це, на їх думку, реально найкращий фільм року. Наступні дві позиції, я не впевнений на сто відсотків, що вони будуть, але очікую їх тут. Це фільми «Елвіс» База Лурмана і фільм «Жінка-король». В принципі, обидва вони мають такі багато номінацій в перспективі. Елвіс такий займає якраз таки музичний байопік, цю нішу і про велику особистість, і нормально там себе почуває, там і костюми, і все таке інше може бути. Жінка-король такий, ну, я знаю, блокбастер, який може тут якраз таки замінити е, ту ж саму Чорну пантеру Ваканду назавжди, яку також пропонують, але я вважаю, що її тут не буде. А Жінка-король, ну, досить вирогідно, що буде. Такий афроамериканський повністю фільм, в принципі, ну, дуже вдалий і комерційний успіх якийсь має, так, і, в принципі, я думаю, що йому тут місце. Десята позиція. <laughs> Отут тут складно, чесно кажучи, складно. Багато може бути варіантів, але, на мою думку, це буде або «Аватар два», тому що, ну, такий фільм, не дивлячись на те, що це Сіквел, так, сіквели не дуже часто потрапляють, але «Аватар два» – це все ж таки «Аватар». І якщо він там збере два, не знаю, мільярди, наприклад, то він автоматично стане таким серйозним гравцем, його можуть номінувати в кращий фільм року також. Чому б ні? А також варіанти. «Вона сказала», це фільм про скандал з Вайнштейном. Це таке журналістське таке розслідування, я думаю, що він також сюди нормально зайде. Або «Трикутник смутку», переможець Каннського кінофестивалю, англомовний проєкт, але знятий в Європі, так, він дуже непогано може сюди залетіти. Далі вже складніше, на мій погляд, когось прогнозувати, але все-таки теоретично, хто може зайняти ще десяту позицію. Це незалежний хіт цього року «Після сонця», Aftersun, від Шарлотти Уеллс. Це фільм «Кит» Даррена Аронофскі, як варіант, в принципі, може потрапити, але не, не бачу в нього дуже велику кількість шансів. Це «Скляна цибуля», «Ножі наголо», продовження цього детективу. В принципі, в нього великі рейтинги, в теорії він туди може зайти. Це щось на кшталт якогось іноземного фільму, типу е, «Рішення піти» Пака Чханука, ну, в теорії, чисто в теорії. Або ж е, «Пінокіо», якщо він піде дуже сильно як анімація, він може злетіти і в кращий фільм. Але це так, ну, не суперсерйозно. На Західному фронті без змін, ну, як варіант е, такого військового фільму, вдало знятого, в принципі, можливо також. Але інші варіанти, там фільм «Син», або там «Імперія світла» Сема Мендеса, або там та ж «Ваканда», про яку я говорив, я тут їх взагалі не бачу навіть теоретично. Я думаю, що приблизно такий список і буде сперечати за звання кращого фільму року, але хто реально може виграти? Давайте розглянемо п'ятірку фільмів, які мають хоч якісь шанси на перемогу. Топ Ган Меверік, я думаю, що ми відкинемо. Я думаю, що ну, кращий фільм року він точно не виграє, там «Аватар два» і так далі. Жінка-король Елвіс – це нереально. Фільм «Тар» також кращий фільм року на Оскарі ніколи не виграє. Якщо <laughs> таке станеться, вони мене дуже здивують. То залишається п'ять фільмів, реально п'ять фільмів, які можуть в теорії виграти. «Вавилон». Чисто тому, що він про Голлівуд, він тематично підходить, технічно, в принципі, підходить, але він не дуже сподобався прям максимально всім. Тому я вважаю, що в нього найменші шанси з п'яти можливих варіантів, і він навряд щось виграє. В теорії він може взяти режисуру для Дем'єна Шазеля і е, кращий фільм року. Таким чином виграти. Ну, щось там технічне, можливо, може там роль другого плану якусь віддадуть. Це так, дуже-дуже теоретично, але шанси невеликі. «Говорять жінки» Сари Полі, це фільм, який знятий жінкою на дуже актуальну тему, американську тему. Цей фільм також Має великий акторський склад, такий серйозний і серйозні імена. Я думаю, що такий фільм в теорії точно може вигравати. Ще в нього великий козир в тому, що він має дуже невелику конкуренцію в адаптованому сценарії. І якщо він виграє сценарій адаптований, він може брати і кращий фільм. Пригадайте Коду, Коду того року, або, ну, багато було прикладів з адаптованим сценарієм фільми вигравали. І він ще може там взяти якусь роль другого плану, про це ще поговоримо, і три Оскари – нормальний варіант, багато хто так вигравав. Але є в нього і мінуси. Я не бачу, що люди прям вражені ним, що це якийсь хіт. Навіть Кода, така маленька Кода, яка, ну, я не знаю, чесно кажучи, дуже розчарував мене вибір Академії в тому році, але навіть Кода мала такий глядацький якийсь успіх. Ну, реально, навіть оцінки дуже високі були у фільму. Такого в цьому випадку я не бачу. Тому думаю, що це не сто відсотків варіант, але шанси, реальні шанси є. Банші Інішеріна. Здавалося, шансів замало, тому що, ну, повістки немає. <laughs> Зараз висловлююсь просто таким мовою українців, да, сучасною. Немає чогось, за що можна зачепитися в плані самої історії, знаєте, актуальності якоїсь, соціальної. Майже немає. Ну, є, але не така вона яскрава. Більш таке мистецтво заради мистецтва.
Colm Sonny now.
І здавалося, що він має десь там шанси, ну, четвертий він по
You and he used to be the best of friends.
We're still the best of friends.
шансах, може навіть п'ятий. Але, але британці можуть його затягнути. Британський блок Академії може затягнути фільм е- Мартіна Макдони, і це реальний хіт глядацький.
You're not who says we're not. Sit somewhere else.
Я думаю, що його полюбляють. Він такий, таке кіно, яке хочеться забрати з собою, знаєте. Тому, якщо він виграє оригінальний сценарій і забере кращий фільм, в теорії така схема може спрацювати.
Now, if I've done something to you, just tell me what I've done to you.
Фабельмани Стівена Спілберга, таке масштабне кіно з усіх точок зору, тому що там реально все на рівні, такому, знаєте, кіношному рівні. І операторська робота там, так, і декорації, і атмосфера, і режисура, і сценарій, і кіношна тематика. І це Спілберг знімає про своє життя, уявіть собі, наскільки це серйозно. Але виграє в сучасному світі він кращий фільм року, де люди все-таки прогресують, і для них просто бути класним фільмом про кіно недостатньо, я не знаю. Але в режисурі він точно фаворит. І він може взяти режисуру та кращий фільм року, і там якісь технічні нагороди, наприклад. Кращий сценарій він точно не виграє. Тому тут така зв'язка з режисурою. Можливо, як і в фільмі «Вавилон», але тут шансів набагато більше. Спілберг, третій його «Оскар» за режисуру і кращий фільм року. Це реально можливо. На мій погляд, чомусь я вважаю, що зараз фаворитом є фільм «Все скрізь та одразу». Розкажу, чому саме я так думаю. По-перше, це реально фільм, який запам'ятовується і його ні з чим не сплутати.
Він став хітом і вже якось увійшов в маси, да, як паразити в свій час.
Missus Wang, are you with us?
Він також про азіатів.
I am paying attention.
Він дуже винахідливий з точки зору і режисури, і сценарію. І він може виграти і тут, і там. Якщо десь не виграє, може виграти в, і, в іншій частині. Акторські роботи також будуть номіновані у всіх категоріях. Тобто десь да виграє, наприклад, у другому плані чоловічому. І все в цьому фільмі працює по такому канону, знаєте, канону якогось Піксару. Для американців, для академії, я думаю, що це буде, ну, круто. Те, що він дещо такий незвичний, може зіграти як в мінус, так і в плюс. Плюс тому, що він буде виділятись, і люди будуть е, голосувати за нього, а в мінус, тому що люди деякі скажуть, ну це дещо якось занадто, з якимось е, трешем е, в деяких місцях. І це може зіграти йому якось в мінус. Але критики його підтримують максимально, і він буде одним з фаворитів і критиків, тому тут можлива якась е, така штука, що фільм пройде і е, виграє. Якщо говорити чисто про режисуру, я думаю, тут Спілберг точно фаворит, як я вже сказав. Але є дует Деніелс, який також дихає в спину. І вони тут номер два в цій категорії, я думаю. Сара Поллі, я думаю, що це точно просто номінація. Тодд Філд – це реально сильна режисура, але я думаю, що це занадто для академії. <laughs> Ну, занадто складно. Мартін Макдона, він за білборди навіть не потрапив в номінацію, тому якщо він тут потрапить в номінацію, це буде, ну, максимум, максимум. Виграти, я думаю, він не зможе. Але я думаю, що приблизно така п'ятірка найбільш ймовірна. З приводу того, що Дем'єн Шазель, режисер дуже сильний, якого полюбляють, не потрапляє, це просто по якихось відгуках від перегляду фільму «Вавилон». Джеймс Кемерон також реально може залетіти, тому що це Джеймс Кемерон, це «Аватар», це великі гроші. Якщо говорити про сюрпризи та несподіванки, це може бути Джина Прінс Байтвуд за «Жінку-король». Чому ні? Я думаю, що це просто нормальний варіант для них. І, в принципі, «Жінка-король», там багато такої постановницької роботи, але якщо хочеться номінувати щось таке більш елітарне, можуть номінувати як такий несподіваний крок Шарлотту Уеллс за, за Aftersun. Якщо захочуть номінувати когось не англомовного, якогось європейця або азійця, то я думаю, що можна взяти Рубена Остлунда за «Трикутник смутку», він популярний, або того ж Пака Чханука, або Раджамулі індуса, який в цьому році також запалює непогано, як варіант. Або того ж Едварда Бергена на Західному фронті без змін. Або База Лурмана <laughs> Про якого я просто взагалі забув. Ось приблизно так буде в режисурі. Переходимо до акторських категорій. Я розкажу про дві головні категорії та категорії другого плану. І тут, хто тут може бути номінований і хто виграє. І так, давайте розпочнемо сьогодні з акторів, акторів головної ролі. Тому що такої категорії, слабкої, чесно, слабкої за набором, не було вже давно. Але, але в нас є реальний список. Хто, я думаю, що буде точно номінований. Є тріо акторів, які будуть номіновані, ну, сто відсотків. Можете квартиру поставити, це буде сто відсотків. Це Остін Батлер за фільм «Елвіс». Хтось там ще сумнівається, але думаю, що в номінації тут сумніватися просто, ну, неможливо. Брендан Фрейзер за фільм «Кит». Колін Фаррелл за фільм «Банші Інішеріна». Такі три, ну, реальні стовідсоткові е, позиції. Причому шанси на перемогу в них приблизно в такому ж порядку: Батлер, Фрейзер, Фаррелл. Далі дещо складніше. Тут більше буде претендентів на е, останні дві позиції. Але поки що мені здається, що фільм «Жити» е, з Білом Наї, британська картина, це фільм, який є новою екранізацією, так би мовити, рімейком фільму Куросави. Так, і він буде сильним з точки зору драматичної ролі, такої центрової ролі, і він, я думаю, що завдяки Бафті британцям потрапить в номінацію. Білл Наї буде в номінації вперше в своєму житті. П'ята позиція. Припустимо, що тут може бути Том Круз за Топ Ган Меверік. Ну, всі скажуть, що, що там такого він зробив. Але якось в комплексі з успіхом фільму, і, в принципі, там і роль така, десь, можливо, там знайти якісь сцени, які підійдуть до Оскара. І, в принципі, давно Том Круз не був на Оскарі, може потрапити. Може, реально може. А, також цю позицію може зайняти Дієго Кальва з Вавилону. Ну, це в теорії, в принципі, в нього латин, латиноамериканське походження. І він грає головну роль там. І, в принципі, якщо фільм буде номінований всюди, Дієго Кальва, ну, досить вирогідно може потрапити. Г'ю Джекман. В принципі, це Г'ю Джекман, і він знімається у фільмі Флоріана Зеллера, який приніс також Оскар нещодавно Ентоні Гопкінсу. Тільки тоді був фільм «Батько», зараз фільм «Син». В нього також центрова робота. Я думаю, що в теорії Г'ю Джекман в такій конкуренції може також заходити. Хоча фільм не дуже прям справив на всіх враження і, скоріше за все, підтягнуть когось з фільмів, які номіновані. Той же Том Круз і Дієго Кальва, мені здається, зараз дещо вище за Джекмана. Пол Мескаль. Він також е, дуже серйозний авторитет має у критичних е, колах.
Але цю роль, я думаю, що не дуже так прямо роздивляться академіки. Уілл Сміт за «Емансипацію», я не розглядаю його, хоча б тому, що був скандал того року, і я не знаю, наскільки його захочуть за такий фільм, який, ну, якось не дуже в сезоні, побачити на Оскарі. Ну, кого ще номінувати? Хлопця, який грає е, умовного Спілберга в головну роль? Ну, цьому я сумніваюся, навіть не став його згадувати, хоча б реально все можливо. Е, актори другого плану, тут ситуація покраще. Ке Хюй Кван, е, е, він буде тут точно, і він зараз фаворит, мені здається, на нагороду. Брендан Глісон за «Банші Інішеріна», в нього головна роль майже, да, тому такі ролі завжди е, в пріоритеті, якщо їх номінують в роль другого плану, і в них є реальний шанс виграти, тому що, ну, роль просто більша за інші ролі і частіше яскравіша, повноцінна і так далі. І, в принципі, він заслужив вже все, все, всі нагороди в світі, цей актор з того самого мого списку недооцінених акторів. Подивіться, якщо не бачили, ось він тут буде за підказкою. Ке Хюй Кван і Брендан Глісон – це такі явні фаворити цієї категорії. Джад Хірш, бо Джад Хірш, він також, я думаю, що буде, тому що про нього пишуть, що це класний такий дід в фільмі Спілберга «Фабельмани». Бен Вішоу з фільму «Говорять жінки», такий єдиний хлопець, який буде від цього фільму. Дуже вирогідно, що він потрапляє сюди також, але виграє, я думаю, що навряд чи. Бред Піт, якщо «Вавилон» буде номінований, його приймуть максимально, то я думаю, що Бред Піт також повинен потрапляти. В нього така цікава робота, з точки зору сценарію непогана, напевно, і образ такий цікавий. Я думаю, що його виконання вистачить для номінації. А хто ще може бути і зайняти, наприклад, позицію того ж Вішоу або, я не знаю, Бреда Піта? Ну, наприклад, Пол Дано в теорії може зайняти ще одну позицію, знову ж таки, з фільму Спілберга «Фабельмани». Дано заслуговує давно вже номінацію, тут його зараз не всі ставлять, але в теорії може. Баррі Кеоган також може разом з Брендоном Глісоном номінуватися а, за свою роль в «Банші Інішеріна». Також хлопець дуже талановитий і, в принципі, в теорії можливо. А, Є дві ролі, які реально заслуговують бути в номінації, але вони з фільмами, які не потрапляють в інші категорії. Це Брайан Тайрі Генрі за фільм Causeway або Міст через озеро, так? Він там в дуеті з Дженніфер Лоуренс, і якщо тільки її номінують, то, можливо, і його. Такого одинака Тайрі Генрі, просто тому що він, я не знаю, там афроамериканський талановитий актор, ну, навряд чи номінують. Також є Едді Редмейн, якого полюбляє академія, який знявся в фільмі «Хороший медбрат». І він там реально класно грає, але просто сам фільм не потрапляє на Оскар, тому в нього і мізерні шанси. Можливо, вони удвох будуть на якійсь іншій премії, там, я не знаю, акторської гільдії, наприклад. Але на Оскарі в них шансів вже не так багато. Ще є менш реальні претенденти, такі як Вуді Гаррельсон за «Трикутник смутку». Якщо «Трикутник смутку» там піде, можливо, Вуді Гаррельсона також номінують в теорії. А, а також Марк Райленс. Його люблять, в, в принципі, в спільноті акторів, але його фільм далекий від Оскара, від першої десятки. І тому Марк Райленс, який би там супер крутий не був в цих кістках Луки Гуаданьїно, його, напевно, забудуть. Майкл Уорд за «Імперію світла» десь також там, і можна список продовжувати, але навіщо? Я думаю, що ви побачили приблизно, приблизно десятку а, і приблизно п'ятірку, яку я пропоную як номінантів. Жінки, другий план. Для мене це болюча ситуація. Я вважаю, що Мішель Вільямс просто повинна, просто, ну, просто повинна була номінуватися саме тут. Так, це фальсифікація якась, так? Типу, в неї більш головна роль, але вона номінується тут і виграє. От, але так багато хто робив і отримав свої Оскари, і нічого поганого йому від цього не було. Тому Мішель Вільямс в цьому році, якщо вона не перейде сюди, в цю категорію, вона точно не виграє Оскар, а тут вона сто відсотків виграє. Я не сумніваюся, якщо Мішель Вільямс буде номінована тут, з великою такою потужною роллю в фільмі «Фавориті», вона виграє. Тому що реально я зараз не знаю, кому віддадуть нагороду. Якось немає такого яскравого лідера взагалі і повноцінного якогось, якогось перформансу. Тому я не розумію, чому Мішель Вільямс досі не тут. Вона є в списку двадцяти недооцінених актрис, який я склав нещодавно, і відео можете подивитися також ось тут. Джесі Баклі або Клер Фой від «Жінки говорять». Я думаю, що все-таки Джесі Баклі, її якось просувають. Буде тут дві номінації від Баклі та Фой, не знаю, не впевнений. Від «Все скрізь та одразу» тут можуть бути Стефані Сю, яка грає дочку, але більш ймовірно тут буде Джеймі Лі Кертіс. Її роль просто дуже характерна, дуже яскрава, класна. Так що я думаю, що в теорії також можуть бути дві, але думаю, що зосередиться на одній. І скоріше за все це буде Лі Кертіс. Тому що в неї немає номінації, а вона така визнана американська актриса. Керрі Кондон, яку я вже говорив, за Банші Інішеріна, тут також може бути і, в принципі, в теорії навіть може і виграти, тому що не зрозуміло, хто тут взагалі може виграти.
Джин Смарт може легко отримати номінацію, якщо «Вавилон» приймуть академіки.
І її поважають, вона харизматична. Я думаю, що їй тут може дістатися місце. Долі де Леон. Долі де Леон – це жіночка з «Трикутника смутку». Також, якщо буде успіх у фільму, то її можуть номінувати, вона найяскравіша зі всього фільму. Керрі Маліган, якщо вона сказала потрапляє, Керрі Маліган також, я думаю, що потрапить.
Ну, досить вирогідно, разом з фільмом в неї така також велика роль, і вона навіть тут може поборотись за нагороду, хоча нічим таким яскравим вона не відрізняється, яку, якимось там перевтіленням або щось подібне.
Жанель Моне може легко піти від касту нових ножів наголо.
Я думаю також, що Оскар полюбляє сюрпризи і відрізнятися від усіх інших, тому я думаю, що такі варіанти, як Ніна Хос за Тар, можуть бути тут реальними насправді. Тому що коли ти вранці таки дивишся, там, хто, кого ж там номінували, там завжди є якесь, ну, щось таке незвичне, чого ти не очікував. Ми підходимо до фіналу цього прогнозу, і ми поговоримо про категорію, яка, яка свідчить про те, що зараз кіно жіноче. Я це стверджую, всі герої, всі найбільш е, цікаві сюжети під жінок написані. Головна актриса. І тут вибір реально надзвичайний. Ну дивіться, фаворитом е, на нагороду головною претенденткою є Кейт Бланшетт, яка може отримати свій третій Оскар за фільм «Тар». Вона реально робить, ну, ну, фантастичну роботу. Це одна з кращих ролей двадцять першого століття. Я впевнений в цьому, це, ну, щось надзвичайне. Все скрізь та одразу Мішель Єо. Я думаю, що з фільмом Мішель Єо потрапляє сто відсотків, але навряд чи вона виграє. Я думаю, що от їй не вистачить дещо для перемоги, хоча перформанс також супер, супер топовий. Є шанс виграти у Даніель Дедвайлер, актриса, яка зіграла в фільмі «Тіл», зіграла мати, зіграла дуже, знаєте, зворушливо, реально дуже зворушливо. Багато хто пише про неї дуже серйозні відгуки, але сам фільм не потрапляє в Оскар більше нікуди, я думаю, тому тут її шанси зменшуються. Хоча реально сам перформанс, сама гра і бажання дати нарешті другий Оскар в історії афроамериканській актрисі можуть спрацювати. Фабельмани Мішель Вільямс, про яку я говорив, якщо вона все-таки йде в головну роль, я думаю, що з фільмом вона точно потрапить в номінацію, знову програє в п'ятий раз, але просто буде тут в номінації, тому що вона завжди класна і номінація їй майже гарантована. За п'яту позицію зараз змагаються, я думаю, Марго Роббі, Вавилон. Також все залежить від сприйняття фільму, але я думаю, що в неї високі шанси, і в неї характер така цікава роль. Або ж Віола Девіс. Завжди є Віола Девіс і жінка-король. Дещо далі, я думаю, йде Олівія Колман, яка також є претендентом на номінацію. В неї серйозна така роль, і її завжди всі підтримують. Вона така, ну, своєрідна Меріл Стріп сучасності. Анна де Армас, в принципі, також зробила великий такий е, серйозний крок на зустріч Оскару, зігравши Мерлін Монро, зігравши класно, але фільм не сприйняли і, можливо, про неї забули. Вітні Г'юстон в виконанні Наомі Акі може також якось там в теорії залетіти.
А ще Дженніфер Лоуренс за той самий міст через озеро.
Ну, тому що Лоуренс люблять, і ось вона повернулася до незалежного кіно, зіграла таку незвичну для неї роботу в останній час, і давайте її номінуємо. Реально. Є ще дві актриси цього року, які, напевно, не потраплять в номінацію, але в мою премію вони Поки що входять в п'ятірку аж точно. Це Вікі Кріпс за «Корсаж» і Емма Томпсон за «Удачі тобі, Лео Грант».
І якщо вас не влаштує подібна п'ятірка від Оскара, в кінці року буде премія «Кінформіст».
Фух, якщо ви не втомились і вам було цікаво, і ви додивились це відео до кінця, дайте вподобайку, підпишіться на канал і розкажіть про це своїм друзям, що є такий чувак, який дає прогнози на Оскар та розказує про кіно. Це був Кінформіст, побачимось вже дуже скоро. Давайте підтримуємо і зробимо український контент найкращим. Слава Україні!